Здравствуйте, спросите, пожалуйста, у палочки, не знаю, как она называется, рамка або маятник, вернется Запорожская АЭС и город Энергодар до конца двадцать пятого года. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи повернеться місто Енергодар та Запорізька АЕС в Україну у двадцять п'ятому році до України? Чи повернеться місто Енергодар та Запорізька АЕС до України у двадцять п'ятому році? Відповідь ні. У двадцять п'ятому році ще не повернеться місто, на жаль, до України. Чи повернеться Енергодар до України у двадцять п'ятому році? Іде ще обмеження і йдуть ще ілюзії, в яких ще ми живемо і будемо ще жити. Розчарування йдуть по нашим таким бажанням і поверненню до кінця двадцять п'ятого року, на жаль.